Здорово, народ! І сьогодні у нас відосик по Stumble Guys. Я вже раніше грав в цю гру, на відос точніше знімав. Там не дуже сподобалася гра, але в цей раз буде чуть інтересніше. Закинув я сюди кристали. Тут донат не такий дорогий. Так що будемо зараз купляти ось цей новий Stumble Pass. І якщо там залишаться кристали, а вони мають залишитися, і ми відкриємо ну, всякі там рулетки. Но ми не просто будемо получати бойовий пропуск, а ми ще його повністю купимо. Ось ці уровні купимо. Так що ладно, давайте купляти. І да, мені дали ось такий скін крутезний. Ну, не знаю. Так, окей, давайте получати. Купляємо Бравл Pass. Ой, як там. Коротше, купляємо просто його за 1200 кристалів. І зразу будемо купляти послідній уровень. Він не стоїть дорого. Давайте його купляти. І 48 уровнів просто купив, ніфіга собі. Так, дофіга. І зараз ці всі нагороди я, напевно, зразу получу. Бачу, там ще є один жетон, і мені скін, типа, не зразу дали, чи що? Не поняв. А як це? А як це? Ви вже почти відкрили ту награду. Нічого не поняв, а як мені відкрити? Треба, типа, жетони ці зібрати. А, да, зібраємо, значить, ось ці штуки всі забираємо. 6 нам треба зібрати. Так, і можемо отримати цей самий крутіший скін. Не знаю, він легендарний, але там пише особий. Давайте, що за коробочку якусь дали легендарну, і що з неї може випасти? Не знаю, що за. А, емоція випала. Окей, давайте, що там далі? Мені цікавіше, що випаде зараз з рулетки. Так, я не можу, правда, подивитися, скільки в мене кристалів, треба відси виходити, і я отримав епічний скін. Так, окей. Тепер я можу забрати цей легендарний скін. Ну що, забираємо! Воу. Ну, типу, скін як скін, прикольно, окей, забираємо. Да, народ, якщо цей відос за неділю не набере 30 лайків Stumble Guys на цьому каналі, і взагалі я ніколи в нього не буду грати, якщо тут не буде 30 лайків. Так що 30 лайків. І тоді буде Stumble Guys, і я буду, може, ще буду купляти. Тут донати не такі дорогі. Я був здивований, що за 120 гривень можна купити так багато кристалів. Окей. Шолом якийсь випав. Давайте забирати ці всі нагороди, не знаю для чого, але щоб відкрити ось цю штуку. У нас міфічна вона. Так, кристали.
Якісь жетони умінь. Ну, давайте забираємо. І ось цю супер нагороду забираємо. Зразу нажимаю використовувати і. Що там на ще? Так. Офігеть, скільки це ще відкривати. Так, тут легендарний скін. Давайте я буду показувати тільки, коли забираю супер нагороди. Так, відкриваємо ось цю коробочку. Мені цікаво, що з неї випаде. З неї якась випала рідка фігня. І мені дали якісь преміум білети, типа, квитки якісь, не знаю, це на турнір. Ну, прикольно, треба буде використовувати. І ось такий легендарний скін. Ну, цей, походу, особий, оцей, навірно, краще буде. Не знаю чого, чим. Ну, там якісь, не знаю, ну цей теж непоганий. І ще ось такий епічний скін тут дають, давайте його також заберу. Так, давайте забирати ось цей скін. І також, коли я забирав тут нагороди, у мене сталася проблема. Мені треба використати ці білети, а то у мене їх, ну, багато. Так, забрати білети, забрати наступний раз. Так, і тут дають якусь, не знаю, що це за м'ячики, чи що це таке. Яка штука, яка способність, може, я фіг його знаю. Так. Ще що ж дають? Да, ніфіга, що це таке? Давайте забираємо якийсь пін. Не знаю, що це. Давайте забираємо тут ключі. Ну, давайте цю фігню позабираю. І забираємо емоції. Ну, типа, якась. Типа, як це називається? Він став танцювати. І я це забрав, і залишилося ще не так багато, о, дві преміум білети, але я їх забрати не можу. Забрати в наступний раз. І можемо забрати ось цю легендарну штуку, і зразу треба було її нажати використовувати. Тепер я не знаю, як її включити. І також ось цей скін зараз заберемо. А, ми вже його можемо забрати. Там пише даром. Це безкоштовний скін, серйозно, прикольно, легендарний. І кристали забираємо. Зараз будемо крутити рулетки. Так, цю коробочку відкриваємо. З неї випав епічний скін. Це реально круто. Все. Да, я повністю все позабирав. Повністю пройшов бойовий пропуск. Ніфіга собі. Оце так да. Окей, все позабирали, там залишилися деякі нагороди, але я їх забрати не можу. Так. Що воно там блекало? Типа я все не позабирав. Треба забрати. А якщо я нажму. А, я вже їх забрав. Ні. А тут то. Ну, типа, якщо я їх заберу, то що буде? Якщо в мене їх максимум. Якщо я нажму забрати, то воно все одно їх забрало. Цікаво, звісно, якщо в мене було їх максимум, значить, вони кудись тратяться, не знаю. Ну ладно, пофіг, забираю їх. Хай будуть. Так, окей, я повністю пройшов бойовий пропуск, і мені предлагають покрутити рулетку. Стоп! А, я думав, реклама зараз відкриється. Так, у мене ще залишилося 1320 кристаликів. І будемо відкривати, не знаю, о, даром.
Стоп, я думав, реклама, ну все окей. Бо я ще сьогодні не крутив. І що нам випаде? Ну, звичайно, якась фігня. Оу, і епічний скін. Ну да, конечно. Так. Окей, далі за рекламу, за рекламу і. Окей, дивіться, що ми будемо робити. Скільки мені тут стоїти будуть? Ну, давайте 5 оцих відкриємо, і там на всі, що залишаться, на ті другі рулетку відкриємо. Так що давайте крутити рулетку, 6 штучок ось цих суперських. Можливо, реально якийсь крутий скін випаде. Так, перший скін це у нас якийсь епічний, не дуже прикольний. Так, знов. А, рідкий, ну, фігня повніша. Так, третій в нас скін далі йде. Легендарний, серйозно! Воу, прикольно. Легендарка перша випала, залишилося ще два. Так, Багз Банні випав. І послідній скін. Там ще є якісь рідкості. Так, і рідкий випав. Ну, один легендарка. А, стоп, чекай, а скільки я взагалі покрутив? Скільки я придбав, я не поняв. Там є особий скін, ну, звісно, шанси, напевно, дуже маленькі. Так, ну це все, напевно. Так, значить, я відкрив 6. А, ну ладно, окей. Забираємо тоді ці всі скіни. І давайте відкриємо тоді ось цю рулеточку. Скільки нам там залишається? 400 кристалів. Не поняв. Ніфіга, один прокрут. А тут, типа. А, навірно, треба було ось цю рулетку крутити. Тут гарантовані би. Ну, тут шанси чуть більше. Тут шанси прям такі фігові, що тобі випадуть фігові скіни. Ну, я поняв. Значить, давайте. А, цю штуку не купимо. Ну, давайте я повністю хочу кристали вже потратити. Так, на 3 нам не хватить, але на 2 хватить. Ще дві рулетки крутимо. Грати я в цьому відосі не буду. <gasps> Особий скін випав! Ну все, я окуп? Чи не окуп, я не знаю. Ну мені випав крутий той скін. І легендарка чуть не випала. Ну все. Мені цю рулетку, по суті, вже нема смислу крутити. Мені випав самий крутіший скін. Так що, народ, 30 лайків, якщо ви хочете продовження по ігрі Stumble Guys. Так, давайте я хоча б візьму цей скін. Так, дивіться, скільки в мене вже дофігіща скінів. І цей з бойового пропуску, і ось цей мені випав. Ну, цей, звичайно, крутіше. Так що 30 лайків наступний раз, може, будемо грати. Вау, скін реально зачетний. Так що, народ, всім пока.